Приніс сусід шмат говна. Ось так. Кришечка потрібно відновити. Один шматочок є, ага, іншого немає. Зараз будемо лічити. Обезжирюємо. Також цей скоблик. Оп. Зачищаємо. Шматочок теж. Саме головне — це підготовка під зварювання. Ось, зачистив, але все одно, ви бачите, цей злам. Ось, цей злам. Його також треба буде вичищати повністю. Зараз в мене є шматочок, ось, з цієї сторони. Я його зараз буду фіксувати лише двома прихваточками. От. А потім вирізати повністю ось цей весь злам, щоб бруд не йшов мені в шов. От, і не виходив на поверхню. Прихваточки є. Стало на місце все. І будемо вирізати. А тут можна поставити якийсь шматочок алюмінія, а можна зробити наплавочку. Я зроблю наплавочку повністю. Отакої частини подібної. Зшили. Прихваточки в мене ще є зверху зафіксовані. Ось. Але перед тим, як обварювати, також треба і підчистити околошовну зону. Зварив. Таку саму процедуру робимо і з іншої сторони. Тепер займаємося нашою наплавочкою. І вже ось так піднаплавив я. Бачимо. І ще трошки, бачите, провисання посередині. Тепер ось такий бубишок потрібно тут наплавити зверху. І в нас вже є ось така висота бубенця. Ось і все, бубенець готовий. І тут також все готове. Залишилось лише віднести іншому сусіду і віддати на фрезерний станок. Це сама легша процедура. Ось так.